Кінцева зупинка – чуже обійстя. Пасажирський дизельний потяг протаранив тупиковий насип і цегляний паркан та припаркувався на подвір'ї родини з Петрук на вулиці Микитинецькій. Багатотонна машина зруйнувала сарай та прибудову так званої літньої кухні. Надзвичайна подія сталася в понеділок пізно ввечері. Родина потерпілих на момент аварії перебувала поруч у будинку, тож травмованих внаслідок інциденту немає.
А були всі в хаті вечором, та й почули сильний удар. Я не знав, що таке є, я був якраз у ванні. Та жінка на- на- надбігає і каже, що поїзд на подвір'ю. Я кажу, який поїзд на подвір'ю? Як? І чую, дійсно, поїзд на подвір'ю, гуде, зараз і світить, за- заїхав от врем'янку, бачите самі наслідки. Що сталося? Дякувати Богу, кажу, що нікого не було, ні діти, бо всі ми тут ходимо, там сарайчик, там ходили, ходили туди щось ремонтувати і так далі, прибудова була. Що нікого не застало, бо якраз ве- вечірній е, період був. Бо вдень хто знати, як могло би бути.
Чому дизельний потяг протаранив чуже обійстя, залізничники не пояснили. Від журналістів спершу накивали п'ятами, а потім і взагалі взялися заважати роботі.
Нічого не сталося, їхав дізель назад і все, скотився.
А чого ж він так зробив?
Не знаємо, ще будемо розбиратися, хлопці.
Не на камеру знімальній групі повідомили, потяг здійснив таран, тому що з невідомих причин начебто рушив сам. Хоча машиніста й забрали на експертизу щодо алкогольного сп'яніння. Непроханий металевий гість на чужому подвір'ї не ночував. Залізничники підігнали локомотив і відбуксували його. Власник пошкодженого майна планує вимагати повернення збитків, які попередньо оцінюють у десятки тисяч гривень.